США поновлюють постачання зброї для України після паузи, хоч і короткої, але звістка про неї спровокувала агресора Росію до жорстоких атак по українських містах. У Вашингтоні рішення відновити збройну допомогу подають як повернення до відповідальності, а у Кремлі – як перешкоду миру. Чи зможе Дональд Трамп змінити ставлення до Путіна? Чи здатна коаліція охочих стати реальною військовою політичною силою? Чому Німеччина дедалі активніше бере ініціативу у свої руки? Чи прагне вона замінити Сполучені Штати в Європі? І найголовніше, як на тлі нової геополітичної турбулентності поводяться Угорщина, Словаччина і Китай, і яку роль у цьому грає Кремль? Про все це говоримо із Малгожатою Боніковською, політологинею, президенткою Центру міжнародних відносин та доценткою Європейського центру Варшавського університету. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
США відновлюють поставки зброї для України. У Кремлі кажуть, що, власне, така інформація не сприяє мирним переговорам і взагалі мирному врегулюванню. І цієї ж ночі ми бачимо активну, серйозну ракетну і дронову атаку по мирних містах України. Власне, це підкреслює, що ракет ППО таки не вистачає. Трамп змінює свою риторику стосовно Путіна, але, на вашу думку, чи змінить він риторику стосовно Росії?
Wydaje mi się, że jedno jest pewne, oceniając różne rzeczy, które mówi Trump, że on bardzo ma duży respekt do Putina.
Мені здається, що одне є певним, якщо оцінювати різні речі, про які говорить Трамп, що він має дуже велику повагу до Путіна, і я думаю, що це не зміниться.
I myślę, że to się nie zmieni. Dla Stanów Zjednoczonych i administracji Trumpa Rosja jest wielkim krajem i poważnym partnerem, a Ukraina jest jednym z wielu krajów, z którymi trzeba mieć do czynienia, no bo akurat mamy wojnę.
Для Сполучених Штатів Америки і адміністрації Трампа Росія є великою країною і серйозним партнером, а Україна є однією з багатьох країн, з якими треба мати справу, тому що маємо війну.
To Rosja jest punktem odniesienia dla Trumpa i to się nie zmieni.
Це Росія є для Трампа важливою країною, і це не зміниться.
Natomiast Rosja i Putin osobiście okazuje się znacznie trudniejszym partnerem, niż Trump przewidywał.
Натомість Росія і Путін особисто виявляються значно складнішим партнером, ніж це передбачив Трамп.
Nie sprawdziły się jego oczekiwania, że szybko uda się Putina przekonać do zakończenia wojny.
І не збулися його прогнози, що йому швидко вдасться Путіна переконати в тому, що він закінчив війну.
Jest wręcz przeciwnie.
Є абсолютно навпаки.
Wojny końca nie widać, a Rosja wcale nie godzi się na kolejne pomysły administracji amerykańskiej.
Кінця цієї війни не видно, а Росія абсолютно не погоджується на чергові ідеї адміністрації Білого дому.
Dlatego Trump trochę się zniechęcił do tych rozmów i nawet jego bezpośrednia rozmowa telefoniczna z Putinem nie przyniosła żadnego przełomu.
Тому Трамп дещо так ставиться до уже не зовсім охоче до Путіна, і навіть його розмова по телефону з Путіном не дала жодного перелому.
I myślę, że Trump jest zirytowany i zmęczony, no ale nie zmienia to faktu, że Rosja jest dalej bardzo poważnym punktem odniesienia dla niego osobiście i dla Ameryki.
І я думаю, що Трамп вже зізлився і він вже втомлений, але це не змінює того факту, що Росія є серйозним гравцем і для нього, і для Америки.
Więc Trump się trochę miota, ale w tym miotaniu się on widzi, że jednak lepiej jest dopuścić do rozmów partnerów, czyli Ukrainę, która znowu jest w grze, i Europę, która była odsunięta na początku tych rozmów, a obecnie również się włączyła.
Тому Трамп вагається, коливається. І при цьому його коливанні він бачить, що все-таки краще допустити ці переговори, що відбувалося між партнерами, тобто Україна, яка знову вступила в гру, та Європа, яка була відсунута на початку від цих переговорів, а тепер вона також включилася в ці переговори.
To jest bardzo dobre dla Ukrainy, bo po pierwsze sam prezydent Zełenski jest
І це дуже добре для України, тому що, по-перше, сам президент Зеленський
Graczem.
Є гравцем, зустрічається, веде переговори, представляє українську позицію, веде ці переговори, як я підкреслила, але також і європейці його підтримують з простих причин.
Spotyka się, rozmawia, prezentuje ukraiński punkt widzenia, negocjuje. No ale także Europejczycy bardzo go wspierają z bardzo prostego powodu. Unia Europejska, ale także Wielka Brytania i cała koalicja krajów, które są w Europie, członkami NATO,
Європейський Союз, а також Велика Британія і вся коаліція країн Європи, країн-член НАТО, європейського континенту, мають Росію безпосередньо біля своїх кордонів.
mają Rosję w bezpośrednim sąsiedztwie. I nie mogą zostawić Ukrainy Rosji i Stanom Zjednoczonym, dlatego że ewentualne rosyjskie zwycięstwo oznacza zwiększenie zagrożenia dla państw unijnych, dla państw NATO.
І вони не можуть залишити Україну Росії та Сполученим Штатам Америки, тому що ймовірна російська перемога означає збільшення загрози для держав-членів Європейського Союзу і НАТО.
Dlatego Europa będzie wspierać Ukrainę bez względu na to, co zrobią Stany Zjednoczone.
Тому Європа буде підтримувати Україну незалежно від того, що зроблять Сполучені Штати Америки.
Trudno sobie wyobrazić państwom europejskim, żeby Ukraina
Важко собі уявити, тобто європейським державам, щоби Україна потрапила в зону впливу Росії знову.
trafiła w strefę wpływów Rosji. To jest nie do wyobrażenia, między innymi dlatego, że Ukraina ma silną armię.
Це річ, якої не можна уявити. Чому? Тому що, зокрема, Україна має сильну армію.
Ukraina dzisiaj to prawie milion ludzi pod bronią.
Україна сьогодні – це майже мільйон людей зі зброєю.
Wyobraźmy sobie teraz, co by było, gdyby nad tym wszystkim nie miał kontroli niezależny proeuropejski rząd, który kieruje się w stronę Unii, członkostwa w Unii i współpracuje z krajami NATO, stanowiąc dla NATO również bardzo ważną kotwicę bezpieczeństwa.
І уявітьмо собі, що би було, якби над цим всім не мав контролю уряд, який є проєвропейський уряд, який йде в напрямку Європейського Союзу і співпрацює з країнами НАТО і складає таким чином для НАТО важливий елемент безпеки.
Co by było, gdyby ten potencjał był zmarnowany albo trafił pod kontrolę rosyjską rządu, który byłby prorosyjski, albo przynajmniej byłby tak jak w Gruzji, nie wiadomo jaki.
Що би було, якщо би цей потенціал був втрачений або ж потрапив під контроль російського або проросійського уряду, або було би так, як у Грузії, невідомо який уряд.
A o to chodzi Putinowi.
А про це, власне, йдеться Путіну.
Putin w tych rozmowach nie rozmawia tylko o samej wojnie.
Путін під час цих переговорів, він не веде переговори про саму війну, він веде переговори про те, щоби Україна залишилася у зоні впливу Росії, на що Європа ніколи в житті не може погодитися.
On rozmawia o tym, żeby Ukraina pozostała w strefie wpływów Rosji. Na co Europa nigdy w życiu się zgodzić nie może. Nie dlatego, że kocha Ukrainę tylko i wyłącznie, chociaż szanujemy wysiłek i podziwiamy Ukraińców, ale także dlatego, że jest to sprzeczne z naszym interesem bezpieczeństwa.
Не тому, що любить Україну, виключно так. Ми шануємо зусилля, ми повні подиву для українців, але ми це розуміємо, що це суперечить нашим інтересам безпеки.
Пані Małgorzato, а як можна оцінити те, що ми бачили не так давно в Вашингтоні, в Пентагоні, в Білому домі? Ці всі качелі. Вірю, не вірю в Путіна, допомагаємо, не допомагаємо, постачаємо зброю, призупиняємо. Тепер обіцянка, відновлюємо постачання зброї саме для України. Чи ми тут шукаємо логіки і чи правильно ми це робимо, чи може ми десь ходимо по якихось ірраціональних таких рішеннях адміністрації Дональда Трампа?
W tej pozornej plątaninie decyzji jest pewna logika.
У цій вдаваній плутанині рішень є певна логіка, і вона випливає з того, що Трамп та американська адміністрація не мають
Ona wynika z tego, że Trump i administracja amerykańska nie ma dobrego bata na Rosję.
Nie ma jasnych kart, którymi może Rosję rozgrywać.
хорошого якогось батога проти Росії, не мають чітких і зрозумілих карт, якими можна розіграти Росію.
Z Ukrainą jest łatwiej Ameryce, bo wiadomo, że Ukraina potrzebuje amerykańskiego wsparcia nie tylko wojskowego, ale także dyplomatycznego, takiego moralnego.
З Україною американцям легше, тому що відомо, що Україна потребує американської підтримки не тільки у військовій сфері, але й в дипломатичній сфері, і моральної підтримки Україна потребує від Америки.
I zarówno Europa, jak i Ukraina, my staramy się Amerykę przytrzymać.
І Європа, і Україна, ми намагаємося тримати Америку, переконувати американців, переконувати Трампа, що це в інтересах Америки і американців, зокрема, активна позиція в НАТО.
Staramy się przekonać Amerykanów, staramy się przekonać Trumpa, że to jest w interesie Amerykanów. Między innymi aktywna postawa w NATO. Natomiast z Rosją jest trudniej, dlatego że nie ma jasnego zestawu
Натомість з Росією є складніше, тому що немає чіткого набору факторів, які могли би змусити Путіна до будь-чого.
czynników, które mogą zmusić Putina do czegokolwiek. Na pewno jednym z mocniejszych elementów są sankcje.
Напевно, одним із таких сильніших елементів є санкції.
I sankcje rzeczywiście działają, negatywnie działają na Rosję, zwłaszcza teraz, po 3 latach.
І санкції насправді діють, негативно впливаючи на Росію, зокрема тепер, коли вже минуло 3 роки війни.
Ale Rosja ma poważnych też przyjaciół.
Але Росія має також серйозних друзів.
To nie tylko Zachód, na który Rosja jest zdana.
І це не лише Захід.
Rosja zbudowała sobie inny, drugi obiekt obok Zachodu, mając dobre relacje z państwami globalnego południa i z rosnącymi potęgami, takimi jak Chiny przede wszystkim, ale także Indie, Indonezja, kraje G20, które nie są europejskie, a są kiedyś były koloniami państw europejskich i generalnie o Zachodzie mają zdanie częściowo negatywne, a o Rosji, która jest kontynuatorem Związku Radzieckiego, zazwyczaj mają zdanie pozytywne, bo Związek Radziecki był generalnie przyjacielem wszystkich narodów, które chciały się wyzwolić z kolonializmu i w Afryce, i w Azji.
Росія залежить не лише від Заходу, адже Росія збудувала собі інший, другий фронт, паралельно із Заходом, маючи хороші відносини з державами глобального півдня та з такими державами, як Китай, сила яких зростає, також Індія, Індонезія, країни Г-20, Великої Двадцятки, які не є європейськими країнами, але які колись були колоніями країн Європи, і загалом вони до Заходу ставляться дещо негативно, а Росія, яка продовжує політику Радянського Союзу, є його спадкоємицею, вони про неї мають хорошу думку, тому що Радянський Союз був другом усіх народів, які хотіли визволитися від колоніалізму і в Африці, і в Азії.
I dzisiaj Rosja na tym buduje swoją narrację, obwiniając Amerykę, obwiniając Europę i za tę wojnę, i za wszystko, co się dzieje złego.
І сьогодні Росія на цьому формує свій наратив, звинувачуючи Америку, звинувачуючи Європу і за цю війну в Україні, і за все, що погано відбувається.
Dlatego ciężko jest Zachodowi w skali globalnej przekonywać rosnące, silne i gospodarczo, i polityczne kraje do swojej wersji wydarzeń, do swojej narracji.
Тому Заходові важко в глобальних масштабах переконувати зростаючи з політичної, з економічної з точки зору країни, щоб вони прийняли їхній наратив.
A jednocześnie te nowe potęgi prowadzą swoją własną, niezależną politykę.
Але ці нові потенціально міцні країни, вони ведуть свою незалежну політику.
Chiny ewidentnie mają interes w tym, żeby Rosja nie była słaba.
Китай, і це видно, очевидно, що зацікавлені в тому, щоб Росія не була ослабленою.
Nie chcą, żeby Rosja była bardzo mocna, ale nie chcą też, aby Rosja tę wojnę przegrała.
Китай не хоче, щоб Росія була дуже сильною, але Китай не хоче, щоб Росія цю війну програла.
O tym też powiedział Xi
Це, власне, те, що говорив міністр закордонних справ.
Про це сказав Сі Цзіньпін.
Więc nadzieje na to, że Trump wprowadzi teraz niezgodę między Rosją a Chinami, moim zdaniem są płonne, dlatego że interes chiński jest znacznie bliższy współpracy z Rosją niż dystansowania się od Rosji.
Отож, надії на те, що Трамп тепер призведе до незгоди між Росією та Китаєм, це вони дуже слабенькі і не мають рації. Тому що Китай є ближчий до співпраці з Росією, ніж до того, щоб дистанціюватися від Росії.
To nie zmienia faktu, że Europa może liczyć na to, że Chiny mogą jej trochę pomóc temperować Rosję, bo Chiny mają wielkie wpływy w Rosji, de facto dlatego, że Rosja przez tę całą sytuację trochę się uzależniła od Chin.
Але це не змінює того факту, що Європа може розраховувати на те, що Китай може їй допомогти якось ошліфувати Росію, тому що Китай має величезний вплив у Росії, де-факто тому, що Росія в зв'язку з цією ситуацією вона потрапила в залежність від Китаю, і від Китаю отримує технології, автомобілі, багато інших продуктів, тому що вона мусила замінити якийсь обіг, товарообіг з Заходом.
To z Chin bierze technologie, to z Chin bierze samochody, to z Chin bierze bardzo wiele produktów, no bo musiała zastąpić jakoś ten obieg z Zachodem. No ale są też inne państwa, to nie tylko Chiny.
Але є інші держави, це не лише Китай.
Bardzo istotne w tej grze są Indie, które również prowadzą politykę takiego balansowania między Zachodem a Rosją.
Дуже важливе всю роль в цій грі відіграє Індія, яка також веде політика балансування між Заходом і Росією.
A jednocześnie nie są zbyt szczęśliwe z kolei z rosnącego zbliżenia chińsko-rosyjskiego, bo Chiny mają granicę z Indiami i Indie generalnie obawiają się wzmocnienia potęgi Chin.
А одночасно Індія не зовсім щаслива в зв'язку з тим, що зростає зближення Китаю з Росією, тому що Китай має кордон з Індією, і Індія побоюється, що потенціал Китаю зросте.
Ja tylko pokazuję, że ta gra jest bardzo skomplikowana i odbywa się na poziomie wyższym niż tylko kwestia wojny w Ukrainie.
Я лише вам показую, що ця гра є дуже складною і відбувається на рівні більш вищому, ніж питання війни в Україні.
I w tym kontekście należy patrzeć na różnego rodzaju deklaracje i działania Amerykanów.
І в цьому контексті треба дивитися на всі різноманітні декларації та дії американської адміністрації.
Ale podkreślam, Amerykanie nie mają jasnych kart, żeby rozegrać Rosję, ale jednocześnie ewidentnie w tej sprawie Trump uważa, że Rosja zawiodła, że on liczył na to, że się dogada z Putinem, że wojna się skończy, a to się nie dzieje.
Але, підкреслюю, американці не мають чітких карт, щоб розіграти Росію. Але одночасно ясним є, що в цій справі Трамп вважає, що Росія підвела його. Він розраховував на те, що він домовиться з Путіним, що війна закінчиться, а це не відбувається.
Czyli rośnie gdzieś przekonanie w jego głowie, że Putin nie tylko jest trudnym partnerem, ale też może być generalnie konieczność twardej postawy wobec Rosji, której na początku tych negocjacji Trump nie prezentował.
Тобто десь у нього зростає переконання в його голові, що Путін не лише є складним партнером, але й також може загалом бути така необхідність, щоб щодо Росії була проведена тверда політика, якої не було на початку цих переговорів.
Ви почали говорити про Китай, про те, що шеф китайської дипломатії дійсно відкрито вже говорить, що Китай не зацікавлений у поразці Росії. Але питання: Росія стає по факту сателітом Китаю. І чи не вийде так, що Китай, намагаючись ослабити Росію, буде підживлювати її зброєю, воєнними технологіями, щоб Росія ще років 10 принаймні могла вести війну в Україні?
No właśnie, to jest kluczowe pytanie, co w tej sytuacji zrobi Rosja.
А власне, це ключове питання, що в цій ситуації зробить Росія.
Bo z punktu widzenia Chin głębokie uzależnianie Rosji od Chin jest w interesie Chin.
Тому що з точки зору Китаю, узалежнення Росії від Китаю – це в інтересах Китаю.
Z punktu widzenia Chin w ogóle uzależnianie od siebie krajów wpływowych, im większy, tym lepiej, jest w interesie Chin.
А з точки зору Китаю, щоб ставити в залежність від себе впливові країни, чим більше ці країни, тим краще. Це в інтересах Китаю.
Chiny chciałyby również wzmocnienia relacji z Unią Europejską, czy szerzej z krajami europejskimi.
Китай хотів би зміцнити свої відносини з Європейським Союзом, чи більш широко з європейськими країнами.
To jest w interesie Chin.
І це в інтересах Китаю.
Pytanie, co robią te kraje.
Питання, що роблять ці країни?
Europa ma dylemat, jak postępować z Chinami, bo my chcemy mieć dobre relacje i chcemy mieć zwłaszcza większe relacje handlowe, głównie dlatego, że my mamy deficyty z handlu z Chinami.
Європа має дилему, як вести себе з Китаєм, тому що ми хочемо мати хороші відносини, хочемо мати, зокрема, більші торговельні відносини з Китаєм, тому що ми маємо торговельний дефіцит, якщо йдеться про Китай, тому що Китай більше нам продає, ніж ми продаємо до Китаю.
To Chińczycy więcej nam sprzedają niż my im, ale Chiny się przed tym bronią.
Але Китай від цього захищається.
Natomiast Rosja, pytanie, Co rząd Rosji zrobi w takiej sytuacji?
Натомість Росія, що зробить уряд Росії в цій ситуації?
Czy Rosja widzi to, że powoli wpada w to uzależnienie od Chin?
Чи Росія бачить те, що вона поступово потрапляє в залежність від Китаю?
Myślę, że Rosja z jednej strony ma dylemat, no bo Chin potrzebuje, a z drugiej strony jest to jakiś element gry, nawet w rozmowach z Amerykanami.
Я думаю, що Росія з одного боку має дилему, тому що Китай їй потрібен, але з другого боку це є якийсь елемент гри навіть у переговорах з американцями.
Myślę, że na to może trochę liczyć prezydent Trump, że właśnie Rosja to widzi i nie będzie chciała brnąć w to głębokie uzależnienie, no bo jaki jest wybór dla Rosji?
І я думаю, що на це дещо розраховує Трамп, і що Росія це бачить, і вона не хоче бути дуже глибоко залежною від Китаю. Тому що який є вибір для Росії?
Jeśli nie chce się uzależniać od Chin, to musi zbudować jakiś balans, musi budować na przykład głębsze relacje z Indiami, ale także może w pewnym momencie dojść do wniosku, że konfliktowanie się z Zachodem się jej nie opłaca.
Якщо вона не хоче стати залежною від Китаю, то мусить збудувати якийсь баланс, мусить будувати якісь глибші відносини, наприклад, з Індією, але також може прийти до висновку в певний момент, що конфронтація з Заходом їй невигідна.
Ale raczej nie zdarzy się to za Putina, dlatego że Putina trzyma w narracji antyrosyjskiej, antyzachodniej ta wojna w Ukrainie.
Але це не станеться за каденції Путіна, тому що Путіна тримає в антизахідному наративі ця війна в Україні.
To jest jego wojna.
Це його війна.
I to, że ta wojna trwa i społeczeństwo rosyjskie stoi murem za nim, wynika również z tego, że Putin i jego ekipa przedstawia Rosjanom tę wojnę jako tak naprawdę specjalną operację przeciw wpływom Zachodu, rosnącym wpływom Zachodu w najbliższym otoczeniu Rosji i w Rosji.
І те, що ця війна триває, і російське суспільство муром стоїть за Путіним, це випливає з того, що Путін та його команда представляють росіянам цю війну як спеціальну військову операцію проти впливів Заходу, які зростають у найближчому оточенні Росії та в самій Росії.
Czyli Rosjanie są przekonani, że to Zachód atakuje Rosję i chce ją zniszczyć.
Тобто росіяни переконані в тому, що це Захід атакує Росію і хоче її знищити.
Nie ma tutaj manewru do jakiegoś resetu z Zachodem, póki Putin będzie u władzy.
Тут немає поля маневру для якогось ресету з Заходом, поки Путін перебуватиме при владі.
Пані Małgorzato, а більше як хіба з 3,5 місяця не зустрічалася коаліція охочих. А в четвер має зустрітися. І, звісно, яке би мала приймати рішення, бо ми бачили декілька зустрічей, деякі були більш рішучими, деякі менш, але ця пауза, ця перерва, ну, в той же момент, коли Путін жорстоко атакує українські міста, надії не дає, щиро кажучи.
Mieliśmy po drodze szczyt NATO i wysiłki europejskich krajów, europejskich rządów były skoncentrowane na tym, aby ten szczyt się zakończył jakimś porozumieniem ze Stanami Zjednoczonymi, bo dla członków NATO mamy 32 kraje, ale jeden jest główny, czyli Stany Zjednoczone.
Ми мали також саміт НАТО. І зусилля європейських країн і урядів були сконцентровані на тому, щоби цей саміт закінчився якимось порозумінням зі Сполученими Штатами Америки. Тому що для членів НАТО маємо 32 країни, але одна країна там є провідна і головна – це Сполучені Штати Америки.
To tak naprawdę jest 31 plus 1.
Насправді це є 31 плюс 1.
I postawa Amerykanów wewnątrz NATO jest kluczowa dla sprawności bojowej sojuszu i także dla możliwości odparcia ewentualnego, jeśli kiedykolwiek nastąpi, ataku rosyjskiego.
І позиція американців всередині НАТО є ключовою для того, щоби бойова ефективність Північно-Атлантичного альянсу, а також щоб він мав можливість відбити атаку, якщо така атака матиме місце, мається на увазі атака Росії.
Tak jest dzisiaj.
Так є сьогодні.
Więc z punktu widzenia Europy my musimy zrobić wszystko, aby przekonać Amerykanów, że aktywna postawa w NATO jest w interesie Stanów Zjednoczonych.
З точки зору Європи ми повинні зробити все для того, щоб переконати американців у тому, що Активна позиція в НАТО є в інтересах Сполучених Штатів Америки.
Czego nie widzieliśmy w retoryce Donalda Trumpa.
Цього ми не бачили в риториці Трампа.
Trump wobec NATO jest sceptyczny.
Трамп щодо НАТО є скептиком.
Ale między innymi ta koncentracja na szczycie NATO i na spełnieniu pewnych oczekiwań amerykańskich przyniosła rezultaty.
Але ця концентрація, зосередження на саміті НАТО і на виконанні певних очікувань американців, це дало результати, тому що, по-перше, рішення всіх членів Альянсу про те, що збільшать витрати на обороноздатність своїх країн, і чітко 3,5% на військові аспекти і 1,5% на додаткові речі в сфері оборони.
Bo to po pierwsze decyzja wszystkich członków sojuszu o zwiększeniu wydatków na obronę i też mamy jasny podział 3,5% na militarne kwestie, 1,5% na te wspierające rzeczy, czyli razem 5%. Poza Hiszpanią wszyscy są zdeterminowani, żeby tak było.
Це дуже важливо. Крім Іспанії, всі були рішучі, щоб саме так і було.
To jest dokładnie to, czego Trump oczekiwał od sojuszników.
І це, власне, те, чого Трамп очікував від своїх союзників по НАТО.
A jednocześnie wiemy, że Stany Zjednoczone z NATO nie mogą wyjść, bo to nie jest decyzja prezydenta.
А одночасно ми знаємо, що Сполучені Штати Америки не можуть вийти з НАТО, тому що це не є рішення президента, для цього потрібне рішення Конгресу.
To potrzeba kongresu, aby taką decyzję podjąć. Więc zależy nam na tym, żeby zdanie Donalda Trumpa osobiście, jako naczelnego zwierzchnika Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych, było takie, że NATO jest wartością, którą warto chronić i amerykańska obecność w NATO powinna być czynna, a nie bierna.
Тож нам залежить, щоби позиція Трампа як головнокомандувача Сил Збройних сил, Верховного головнокомандувача Збройних сил США було таке, що НАТО є цінністю, яку варто захищати і оберігати, а американська присутність у НАТО повинна бути активною, а не пасивною.
I myślę, że to jest główny punkt tego opóźnienia w spotkaniach koalicji chętnych, ale nie zmienia to faktu, że Europejczycy podjęli już decyzję.
І я думаю, що це є головним пунктом, власне, цієї затримки в коаліції охочих. Але це не змінює того факту, що європейці вже прийняли, ухвалили рішення.
Członkowie NATO, którzy są z Europy, zwierają szeregi, mobilizują nie tylko środki finansowe, ale także zmieniają strukturę decyzyjną nawet wewnątrz grupy europejskiej w NATO, po to, żeby przygotować się na sytuację, którą także Donald Trump akceptuje, że kiedyś, za jakiś czas, ta decyzyjność na temat teatru walk w Europie będzie po stronie europejskiej.
Члени НАТО, які походять з Європи, вони мобілізують не лише фінансові засоби, але і змінюють структуру прийняття рішень навіть всередині європейської групи в НАТО для того, щоб бути готовими до ситуації, яку сприймає також Дональд і Трамп, що колись через деякий проміжок часу це прийняття рішень щодо театру військових дій чи воєнних дій в Європі буде на боці Європи.
Tylko do tego się trzeba przygotować z dnia na dzień.
До того треба бути готовими, тому що з дня на день ми до цього не
Dzisiaj my tego nie osiągniemy.
Ну і на тлі посилення такої рішучості з боку Європи ми бачимо сьогодні буквально, про це повідомляє Reuters, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, говорить про те, що дипломатичні можливості для завершення війни в Україні вичерпані.
підготуємося.
І водночас ми бачимо, що відбулася така зміна риторики з боку Берліна в бік Києва. Ми бачимо, що зараз дуже активно Німеччина включається і в оборонний союз з Україною, шукає системи «Петріот» для Києва. Як ви вважаєте, чи здатна Німеччина, чи має вона сили і лідерство, і достатній військово-промисловий комплекс для того, щоб стати новим європейським лідером, і цей лідер буде тим, хто замінить Сполучені Штати в безпеці європейській?
Niemcy nie mogą się stać liderem obszaru militarnego z powodów historycznych.
Німці не можуть стати в військовій сфері таким лідером з історичних причин, але Німеччина може дуже сильно підтримати Францію, яка в ЄС є єдиною державою, яка має ядерну зброю, є членом Ради безпеки ООН.
Natomiast mogą bardzo mocno wesprzeć Francję, która jest jedynym w Unii Europejskiej państwem posiadającym broń nuklearną. Jest członkiem Rady Bezpieczeństwa ONZ. Ta rada nie działa, ale ma tylko 5 stałych członków.
Ця рада, щоправда, не діє, але є лише 5 постійних членів Ради безпеки ООН.
W związku z tym Francja jest naturalnym liderem obszaru militarnego w Europie, wspierana oczywiście przez tak zwaną Wielką Piątkę.
Тому Франція є природнім, власне, так, природньо такою країною, яку буде підтримувати Велика П'ятірка.
Czyli mamy tu Niemcy i silną niemiecką gospodarkę.
Тобто ми маємо тут Німеччину і сильну німецьку економіку.
Przypomnijmy, Niemcy to trzecia światowa gospodarka.
Давайте нагадаємо, що Німеччина – це третя економіка світу.
Mamy oczywiście Polskę, czyli Trójkąt Weimarski, Polska, Francja, Niemcy.
Ми маємо також Польщу, тобто Веймарський трикутник. Польща, Франція та Німеччина.
Polska jest szóstą gospodarką Unii Europejskiej i od tego roku 20.
Польща є шостою економікою Європейського Союзу і з цього року 20-ю економікою світу.
gospodarką świata. Silna gospodarka, duże wydatki na zbrojenia.
Сильна економіка, великі витрати на озброєння.
My dzisiaj w NATO wydajemy procentowo w stosunku do PKB najwięcej.
Сьогодні ми в НАТО витрачаємо в відсотках, якщо брати в порівнянні з ВВП, найбільше, навіть більше від американців видаємо на військово-промисловий комплекс і на оборону.
Wydajemy więcej nawet niż Amerykanie. W związku z tym jesteśmy też naturalnym liderem, jako ten lider wschodniej flanki, jako kraj, który bezpośrednio graniczy z Rosją, z Białorusią, z Ukrainą.
Тобто ми є таким лідером, лідером східного флангу НАТО, тобто країна, яка має безпосередній кордон з Росією, Білорусією і з Україною.
I mamy w tej Wielkiej Piątce mamy oczywiście kraje, które też się liczą gospodarczo.
У цій великій п'ятірці ми маємо також, звичайно, країни, які мають серйозну потужну економіку.
Mamy Benelux, mamy Holandię, to jest piąta gospodarka unijna, mamy Włochy, które są też silne bardzo militarnie.
Це Бенелюкс, Голландія, це п'ята економіка Європейського Союзу, це є Італія, яка має сильну армію.
No i te wszystkie armie trzeba policzyć.
І всі ці армії треба також підрахувати.
Polska to jest 210 tysięcy ludzi.
Польща – це 210 тисяч військовиків.
Jesteśmy obok armii francuskiej, która ma 200 tysięcy ludzi, największymi armiami, jeśli chodzi o żołnierzy,
Ми поряд з французькою армією, яка має 200 тисяч військовиків, ми не є найбільшими арміями, якщо йдеться про кількість військовиків.
po Ukrainie w Europie.
Після України в Європі, звичайно.
Największą armię w NATO po Stanach Zjednoczonych ma Turcja jeszcze, 350 tysięcy ludzi, ale Turcja nie jest w Unii Europejskiej, prawda?
Найбільшу армію в НАТО після США має Туреччина. В НАТО, якщо маємо говорити, 350 тисяч військовиків, але Туреччина не є членом Європейського Союзу.
W związku z tym buduje się nie tylko koalicja chętnych, ale buduje się koalicja interesów, które ewidentnie mówią o tym, że my w Europie musimy wspierać Ukrainę, ja to podkreślam, musimy i będziemy wspierać Ukrainę bez względu na to, co zrobią Stany Zjednoczone, bo Rosja stanowi dla nas bezpośrednie zagrożenie.
Отож, формується не лише коаліція охочих, але й коаліція інтересів, які говорять про те, що ми у Європі мусимо підтримувати Україну. Я це підкреслюю, ми мусимо підтримувати Україну, будемо підтримувати Україну без огляду на те, що зроблять Сполучені Штати Америки, тому що Росія становить для нас безпосередню загрозу.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Малгожата Боніковська, політологиня, докторка наук, президентка Центру міжнародних відносин, доцентка Європейського центру Варшавського університету.